Аура – це захисний щит, це захисне поле. Ось дивіться, коли людина стоїть, навколо неї такий ніби шар. Він з енергії складається. І коли людина щось говорить вголос або в думках про себе, наприклад, негативне, вона говорить і випромінює ці слова в свою ауру. Вони навіть можуть не переходити на іншу людину. Тому й кажуть, що ти говориш, що ти сієш, те ти і отримуєш. Тобто, що ти говориш, те ти назад і отримуєш. Тому що, уявіть, якщо людина стоїть навколо неї є аура, вона як захисний щит. Але аура має бути міцною для того, щоб інша людина, яка має негативні наміри або якісь має умисні, потаємні наміри стосовно вас, вона може пробити вашу ауру, якщо на одному із енергетичних центрів є якесь блокування, дира. Я би так сказала, на хлопський розум. Якщо якийсь один із енергетичних центрів пробитий, і там можуть бути низьковібраційні енергії, якісь присоски, якісь такі, як сутності, які присмокталися і відсмоктують цю енергію, то це місце такого ураження, коли людина може навіть своєю думкою, заздрістю, ревністю, негативним наміром в сторону тієї людини, і якщо та людина дійсно на тому чакральному центрі має пробой, має страх, то вона може сприйняти програму інших людей за свою і керуватися цим страхом.